Вітаю всіх вас, друзі! Сьогодні у нас 30 вересня 2024 року. Київська область, Броварський район, засуха, яка була, така і лишається. Але одна з моїх місцинок дуже здивувала чудовими печерицями. Двоспорові отакі симпатяги біленькі, бачите? І досить рідкісна взута, яку я показував у минулих сюжетах вам і публікаціях. І тут же і взута. Тобто в одній локації два чудових вида печериці. Подивіться. Оце маленький грибний джекпот. Отакий подаруночок в останній день вересня. Дякую вам.